З нами Олексій Шило, один з героїв е, сьогоднішнього поєдинку. Льош, кру- крутий матч. Скажи, будь ласка, за рахунок чого вдалося вийти з цієї ями два п'ять і свої емоції по матчу?
Да, дякую в першу чергу за привітання. Е, Хотів би сказати в першу чергу дякую Збройним силам України, що є така можливість взагалі отримувати такі емоції. Бо дійсно, ну, отримуєш кайф, навіть мурашки по шкірі, коли в два п'ять і перевертаєш гру е, на п'ять п'ять. За рахунок чого, я вважаю, що за рахунок е, тренування, за рахунок тренера і за рахунок трошки досвіду, бо команда у них дуже молода, але біжуть два тайми просто неймовірно. Ну, коли сил немає е, вже бігти, то залишається тільки на бажанні, на, на жилах, як то кажуть. Якщо немає сил бігти, потрібно бити. Ну так і вийшло. Два удари вирішили долю.
сто відсотків. Два е, удари з дабл пенальті. Скажи, будь ласка, знав, куди битимеш, е, чи вже по ситуації все вирішував?
Ну, тренер сказав, бив на силу, знає, що в мене є удар, тому я просто бив створ, там, куди потрапив, куди потрапив. Перший раз направляв трошки, ну, бо бачив, що він вийшов, але другий вже просто бив, куди попадав. І так воно і вийшло.
Матч відповідь за два тижні. Що очікуєш? Е, Буде заруба?
Заруба буде однозначно. Е, Знаючи, що зараз повернеться перша команда, сто відсотків Микита Тменов, я думаю, ще підтягнеться. І, як нам каже тренер, в них амбіції дуже високі, і вони можуть жертвувати тими гравцями, що з першої команди, за рахунок того, щоб отримати перемогу. Але ми теж, бачите, пройшли який етап, ми будемо тренувати ще сильніше. Трошки прийшли на в'ялому, думали, переможемо, але так не виходить. Немає дрібниці в футболі. Тому будемо тренуватись, будемо перемагати, буде бійка.
Все. Дякую, Льош. Дякую. Молодець.